Шановні члени комісії, починаємо наше засідання. У нас на сьогодні на порядок денний виставлено три питання. Перше – це розгляд поданих документів на посаду міського голови від партій. Друге – це розгляд поданих документів на посаду депутатів міської ради від партій. І третє питання – це затвердження уповноважених осіб з правом дорадчого голосу. Отже, перейдемо до першого питання. На розгляд нашої комісії буд- були подані документи на посаду міського голови від партій. Від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Блок Вілкула. Українська перспектива» Чепурко Володимир Володимирович. Документи були прийняті згідно вимог і всі документи в наглядному вигляді, так як повинно бути. Від Дніпропетровської регіональної партійної організації «Аграрна партія України» Бунчиков Віталій Вікторович. Також його документи були в порядку і згідно вимог все прийнято. Від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Ісаєв Гілал Мір... Міргасан Огли. Також його документи були в порядку і згідно вимог ми все це прийняли. Е, Від Дніпропетровської обласної організації «Політична партія «За майбутнє» Галаган Раїси Григорівни. Також документи всі виконані згідно вимог. Від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиція» Малоок Олег Володимирович. Також всі документи згідно вимог. Від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Наш край» Дігтяр Іван В'ячеславович. Також ці документи були в порядку. Отже, на сьогоднішній день на посаду міського голови ми приймаємо е, документи від шести претендентів, кандидатів на посаду міського голови.
Дев'ять.
Ні, щас, щас.
Сьогодні шість.
А, щас, а, сьогодні.
Трьох ми вже з вами прийняли самовидвиженців. Прошу вас зараз проголосувати за те, щоб ми ці документи зареєстрували для подальшої роботи. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду поданих документів на посаду депутатів міської ради від партій. І тут я вам хочу сказати, що список буде дуже великий. Отже, слухаємо зараз. Партія Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Блок Вілкула. Українська перспектива». Були подані документи на таких Кандидатів. Чепурко Володимир Володимирович, Шрамко Леонід Миколайович, Полова Вікторія Іванівна, Гречишнікова Жанна Миколаївна, Сініколодецька Альона Анатоліївна, Рогоза Олександр Петрович, Капуста Олександр Андрійович, Матвієнко Світлана Анатоліївна, Цубіна Ірина Олександрівна, Рубан Світлана Олександрівна, Железняк Валентин Валентинович, Бальвас Сергій Володимирович, Добрик Вікторія Віталіївна, Суха Марина Анатоліївна, Сафронова Катерина Олексіївна, Ворона Владислав Олександрович, Подосіновик Олег Олександрович, Романенко Алла Євгеніївна, Івуніна Світлана Володимирівна, Ровко Надія Борисівна, Ткач Сергій Вікторович, Кікало Наталія Анатоліївна, Стельмах Олег Вікторович. Всі документи були прийняті згідно вимог і виконані згідно закону. Тож прошу проголосувати за прийняття даних кандидатів. Якщо у вас є бажання у когось ознайомитися з документами когось із кандидатів, будь ласка, підніміть руку. Все. Добре. Слідуюче. Від Дніпропетровської регіональної партійної організації «Аграрна партія України» були прийняті документи від Бунчиков Віталій Вікторович, Гайдай Віталій Андрійович, Троян Альона Вікторівна, Бабак Ольга Олександрівна, Подобрий Олександр Константинович, Троян Олександр Павлович, Матіщак Олена Сергіївна, Малюженко Олександр Володимирович, Борисенко Ольга Валентинівна, Бондаренко Андрій Дмитрович, Євтушенко Тетяна Петрівна, Малок Інна Олександрівна, Курищенко Дмитро Сергійович, Цикош Жанна Олегівна, Овсійко Олег Олексійович, Безуглий Євген Віталійович, Низька Катерина Сергіївна. Всі документи були прийняті від даних кандидатів згідно вимог і виконані згідно закону. Хто за те, щоб прийняти даних кандидатів, прошу проголосувати. Ознайомитися з даними документами ми вам вже предоставляли перед засіданням. Якщо є в когось ще бажання, будь ласка, немає. Далі йдемо, значить. Від Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» були прийняті документи Ісаєва Гілал Міргасан-огли, Ісаєва Олена Петрівна, Івашина Олена Юріївна, Красенко Ігор Володимирович, Пугачов Сергій Олексійович, Шрамко Микола Миколайович, Назаренко Вікторія Анатоліївна, Мельник Раїса Григорівна, Яблонський Алім Михайлович, Комаров Сергій Володимирович, Новіков Микола Павлович, Юзюк Олександр Миколайович, Марченко Надія Володимирівна, Зуб Руслан Олександрович, Попова Юлія Юріївна, Матченко Максим Володимирович, Ткаченко Наталія Анатоліївна, Стебловський Олексій Віталійович, Томчук Анатолій Володимирович, Пономаренко Олена Володимирівна, Аюкін Сергій Вікторович, Мізін Олександр Володимирович, Бабяк Петро Петрович, Рапина Олена Леонідівна, Жукоцька Наталія Іванівна, Лубенець Сергій Іванович. Документи також були всі виконані згідно закону і подані вчасно. Отже, хто за те, щоб даних кандидатів документи ми прийняли з вами? Знову ж, якщо є, якщо є бажаючі, можете переглянути кожного кандидата документи і поглянути їхню автобіографію і таке інше. Від Дніпропетровської обласної територіальної організації політичної партії «Голос» Рогач, Рогач Олена Володимирівна, Колодяжна Наталія Володимирівна, Гривнак Тарас Романович, Ємець Юлія Вікторівна, Кай Євген Петрович, Безугла Ганна Володимирівна, Тютюна Катерина Ігорівна, Пухальська Наталія Олександрівна, Кияшко Микола Миколайович, Джамілов Євген Джох... Джомахмадович, вибачаюсь, Шевченко Олена Олексіївна, Корнієнко Роман Юрійович, Чередніченко Артем Володимирович, Бродіч Марина Сергіївна, Михайліченко Тетяна Володимирівна, Корнієнко Світлана Володимирівна. Також документи були прийняті згідно вимог і виконані згідно закону. Хто за те, щоб дані документи ми прийняли, будь ласка, проголосуємо. До розгляду також вони предоставляються. Кому є бажання, будь ласка, переглядайте документи. Від Дніпропетровської регіональної організації політична партія «Опозиційна платформа за життя». Борець Олена Володимирівна, Клименко Олена Вікторівна, Діденко Сергій Олександрович, Петруша Андрій Станіславович, Шеремет Сергій Олександрович, Січова Зоя Іванівна, Житкова Тетяна Михайлівна, Дубінчук Олена Станіславівна, Жалдак Олександр Іванович, Приходько Вадим Вікторович, Ковальова Ольга Іллівна, Шевченко Лариса Олегівна, Мовчан Олег Миколайович, Могила Микола Олексійович, Кірнос Руслан Олексійович, Береза Юлія Олександрівна, Мороз Наталія Миколаївна, Малоок Олена Дмитрівна, Панич Константин Олександрович, Перерва Анатолій Олександрович, Крамаренко Максим Станіславович, Закабула Олександр Володимирович, Петриковець Артем Васильович, Лучко Світлана Леонідівна, Гладуш Оксана Дмитрівна, Гавронська Світлана Олександрівна. Всі документи подані згідно закону і виконані за нормами. Хто за дану пропозицію прийняти, будь ласка, проголосуємо. Дякую. Від Дніпропетровської обласної організації «Політична партія «За майбутнє». Заткальницька Тетяна Олегівна, Заткальницький Олександр Васильович, Тахмазова Любов Григорівна, Зубчинська Ольга Дмитрівна, Назарчук Микола Сидорович, Бондаренко Лариса Григорівна, Горбач Денис Олександрович, Прокопенко Людмила Петрівна, Бушуєв Станіслав Андрійович, Заболоцьких Любов Леонідівна, Гаращенко Микола Миколайович, Начоса Євген Володимирович, Мартинюк Людмила Вікторівна, Дзюман Тетяна Олександрівна, Пономаренко Наталія Іванівна, Хорунжий Олександр Іванович, Петров Сергій Миколайович, Компанієць Олена Віталіївна, Піцик Лілія Миколаївна, Половинко Анна Анатоліївна, Польовик Євгеній Володимирович, Стець Віталіна Володимирівна, Федіщенко Володимир Миколайович, Омельянченко Микола Андрійович, Ткалик Тетяна Валеріївна, Мікуліш Світлана Володимирівна. Всі документи подані згідно закону, виконані за нормами. Хто за дану пропозицію, будь ласка, проголосували. Одноголосно. Від Дніпропетровської обласної політичної партії «Наш край». Кулик Антон Олександрович, Каргіна Світлана Іванівна, Мугнецян Вікторія Олександрівна, Дядик Анастасія Олександрівна, Перепічай Дмитро Олегович, Ярома- Яременко Руслан Леонід... Леонідович, Колочук Аліна Миколаївна, Капуста Олександр Сергійович, Назаренко Дмитро Олексійович, Назаренко Зоя Борисівна, Мінасян Лернік Вахтангович, Мінасян Алла Леонідівна, Розумний Олександр Григорович, Дядик Андрій Юрійович, Бородай Микола Григорович, Нестеренко Юлія Станіславівна. Всі документи були виконані згідно закону і за вимогами. Тож прошу проголосувати за те, що ми їх приймаємо.
Від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиція». Нікітіна Лариса Сергіївна, Мірошніченко Ірина Миколаївна, Бондаренко Оксана Валентинівна, Лобода Володимир Григорович, Романенко Віталій Володимирович, Палій Оксана Андріївна, Мовчан Тетяна Павлівна, Біляєв Станіслав Юрійович, Корніченко Андрій Васильович, Дем'янчук Валентин Михайлович, Шолом Наталія Олександрівна, Казначей Олексій Миколайович, Грабован Юлія Михайлівна, Колочук Віктор Миколайович, Волков Дмитро Олександрович, Хрустальова Олена Миколаївна, Соловей Сергій Павлович, Оспельнікова Олена Миколаївна, Малок Дмитро Олександрович. Всі документи були виконані згідно закону і за вимогами, тож прошу проголосувати. Від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Кулик Єгор Володимирович, Січовий Вадим Анатолійович, Малина Наталія Валентинівна, Плахотня Ольга Володимирівна, Негода Олександр Григорович, Кошеленко Леся Олександрівна, Пугачова Ірина Сергіївна, Іванова Олеся Олексіївна, Сімченко Олександр Олександрович, Сліпих Сергій Олександрович, Шалдуга Тетяна Миколаївна, Карвацький Олександр Анатолійович, Байсара Андрій Андрійович, Федан Тетяна Вікторівна, Ковальчук Микола Тихонович, Олійник Олена Васильівна, Гавришов Олександр Іванович, Жаданова Тетяна Іванівна, Тірьохін Віктор Володимирович, Чередніченко Олександр Петрович, Бикова Алла Васильівна, Фадієв Дмитро Борисович, Пахарчук Галина Олексіївна, Ляховка Валерій Миколайович, Михайлович, вибачаюсь, Применко Наталія Олександрівна. Всі документи були виконані згідно закону і за нормою, тож прошу проголосувати. Від Дніпропетровської територіальної організації політична партія «Європейська солідарність». Саламаха Сергій Вікторович, Колотвіна Надія Васильівна, Велика Наталія Петрівна, Малкова Надія Віталіївна, Галаган Олексій Миколайович, Юр'єв Олександр Андрійович, Волинець Юлія Віталіївна, Мірошник Ольга Павлівна, Пушкаренко Євгеній Валентинович, Кірійцев Олександр Сергійович, Кошеленко Леонід Андрійович, Мікуліна Ірина Миколаївна, Тиндик Ганна Анатоліївна, Сьомін Володимир Георгійович, Саржа... Сарж...
Вибачаюсь, Саржовський Олександр Олександрович, Коваль Світлана Олександрівна, Терновий Віктор Геннадійович. Всі документи були виконані згідно закону і за нормою, тож прошу проголосувати за їх прийняття. Одноголосно. Отже, ми з вами тільки що всі проголосували одноголосно за е, подані документи на посаду міської, е, депутатів міської ради. Я ще раз наголошую, якщо хтось із вас не переглянув достатній, достатньо уважно, будемо казати, тому що дуже велика кількість у нас документів. Документи всі були виконані згідно закону, я ще раз повторююся, за всіма вимогами. Тому, якщо хтось хоче ознайомитися більш конкретно за якогось даного кандидата, будь ласка, ви можете підійти, потім і переглянути їх. Є якісь питання по даному, по даному другому питанню, вірніше, питання по другому питанню нашого розгляду? Нема ні в кого. Тож я прошу вас зараз послухати уважно і перейдемо до третього з вами питання. Це затвердження уповноважених осіб з правом дорадчого голосу. Також хочу сказати, що всі документи були виконані згідно закону. Від Дніпропетровської обласної організації Політична партія «Слуга народу» були подані документи на Кулик Анжелу Едуардівну. Від Дніпропетровської регіональної організації Політична партія «Опозиційна платформа за життя» подані документи на Борець Олену Володимирівну. Від Дніпропетровської обласної організаційної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» були подані документи на Кравченко Людмилу Іванівну. Від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Пропозиція» були подані документи на Синицю Сергія Сергійовича. Від партії Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Блок Вілкула. Українська перспектива» подані документи на Гречишину Жанну Миколаївну. Від Дніпропетровської обласної територіальної організації політичної партії «Голос» подані документи на Рогач Сергія Івановича. Від Дніпропетровської територіальної організації політична партія «Європейська солідарність» подані документи на Мельник Ірину Вікторівну. Ще раз кажу, що всі документи згідно закону виконані за вимогами, тож прошу проголосувати за прийняття даних документів. Дякую. На цьому наш основний з вами порядок денний ми з вами виконали. Але у нас сьогодні е, ми ще будемо тут зас- чекати до дванадцятої години, тому що до цього часу можуть іще прийти нам якісь документи. Якщо нам принесуть документи, то ми з вами будемо засідати іще й завтра.
На засідання ми вас викличемо. Якщо у нас е, більш, крім поданих документів, не буде уже ніяких подано, тоді ми з вами будемо збиратися знову по виклику. Тобто на завтрашній день у нас е, такий день, що ми можемо зібратися, щоб ви всі знали. Є якісь іще з вами побажання, питання, пропозиції?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло.